Що нам треба зробити для того, щоб жити в мирі? Як нам жити в мирі?
Але це буде вже крик?
Ні, людство не кричить. Я не бачу, щоб кричали. Людство чекає тільки, як кожному виглядати правим, придавити ближнього.
То коли ж воно запросить, коли ж воно звернеться до Творця правильно?
Коли воно відчує, що треба жити за правилами, за законами природи. А цього люди поки що не хочуть.
Що для цього має статися? Що?
Я хочу, щоб у мене проявилося правильне космічне бачення світу. Я хочу, щоб мій розум, мої почуття, сили, все було спрямовано на те, щоб відчути природу і захотіти з нею погодитися.
Тобто ви хочете, щоб цей мій маленький світ розкрився до світобудови?
А інакше нічого не буде.
О.
Інакше нічого не буде. Ось саме тому, що я згоден тільки на мій маленький світ, а все інше мені байдуже, і навіть нехай буде йому ще гірше. Тому то я не бачу рішення.
Тобто, якщо в мене думка така, щоб тільки мені було добре і для цього я живу, ця думка неповноцінна.
Вона себе вже вичерпала. Ми бачимо, що відбувається. Світ може зануритися в таку дику розбірку, що буде, як то кажуть, війна за мір.
Але це ж все в руках Творця. Ну чому він не зробить так, щоб ми зараз, просто зараз попросили? Уже всі умови начебто є.
Він робить так, щоб ми попросили, але ми не хочемо.
А ми навіть у цей момент чинимо опір.
Ми не хочемо. Ми готові робити все, щоб тиснути на всіх.
Тоді все-таки скажіть, як ви бачите цю точку перевороту всередині нас? Що раптом ми все-таки захочемо?
Вона буде поступово. Ну, все-таки вимальовується з усієї цієї безнадійності.
Ви вважаєте, що страждання накопичуються в людстві і в людині? Вони накопичуються чи вони так проходять, як у пісок?
Ну, треба дивитися все-таки здебільшого на людство і бачити, як воно поступово-поступово розуміє, що це не шлях. Творець на нас тисне для того, щоб ми усвідомили, що має бути правильна відповідь. І вона має бути навіть всупереч нашій природі. Але ми повинні захотіти прийняти рішення, яке вище за нас.